Придумаємо собі задачу, максимально наближену до побутових умов. Нехай маємо якісь ночви чи якусь іншу посудину, де у нас налито певна кількість, маса холодної води, ну, наприклад, сімдесят кілограмів. І температура цієї води у нас десять градусів Цельсія. А нам треба отримати теплу воду, придатну для миття посуду, наприклад, чи чогось такого. Для цього, щоб цю воду підігріти, можемо в чайнику закип'ятити окріп і влити сюди якусь кількість гарячої води. Температура, масу ми поки що цієї води не знаємо, температура цієї гарячої води, ну, нехай це буде окріп сто градусів Цельсія. Ясно, що тепла гаряча вода віддасть своє тепло холодній воді, і у нас утвориться суміш, яка вже буде теплою, такою, як нам треба. Допустимо, ми хочемо отримати температуру суміші, ну, яка нам вода треба, допустимо, сорок градусів хай буде. Хочемо воду сорок градусів. Питається, скільки ж гарячої води з температурою сто градусів треба улити в сімдесят кілограмів холодної води, температура якої десять градусів. Зрозуміло, що ми тут не зможемо розв'язати цю задачу абсолютно точно. Домовимося так самі з собою, що теплообміном з навколишнім середовищем ми нехтуємо, вважаємо тільки, що гаряча вода буде охолоджуватися, а холодна нагріватися. І так утвориться суміш теплої води. Отже, що відбувається? У нас є два тіла – холодна вода і гаряча вода. Між цими тілами відбувається теплообмін. Отже, у рівнянні теплового балансу у нас буде дві теплоти – Q один плюс Q два, і в сумі повинен вийти нуль. Оце є основа розв'язку даної задачі. Ну, для порядку ще запишемо скорочену умову, щоб все було як слід, і розв'яжемо. Отже, маємо маса холодної води у нас сімдесят кілограмів, температура холодної води десять градусів Цельсія, температура гарячої води сто градусів Цельсія, температура суміші сорок градусів Цельсія, а маса гарячої води нам невідома. Отже, рівняння теплового балансу в нас є. Тепер треба кожну із цих теплот, які входять до рівняння теплового балансу, виразити відповідною формулою. Q один ми вже домовилися, що це у нас стосується холодної води, а Q два це у нас стосується отієї гарячої води, яку ми будемо наливати. Кількість теплоти обчислюється при зміні температури тіла дуже просто, ви це знаєте, це M. І напишемо так, T мінус T, поки що не будемо проставляти індекси, зараз ми їх уточнимо.
Це питома теплоємність води, М її маса, ну і відповідно кінцева температура і початкова. Оскільки ми говоримо зараз про Q один, кількість теплоти, яку буде отримувати холодна вода, то і маса, відповідно, в цій формулі повинна бути ось ця холодної води. Тепер температури. Коли відбуватиметься теплообмін, кінцевою температурою для холодної води буде якраз оця бажана температура суміші. Саме до цієї температури вона повинна нагрітися, тому отут буква Т залишається без індекса. Починатиметься цей тепловий процес для холодної води з десяти градусів. Отже, оця Т – це буде Т з індексом Х, температура холодної води. Аналогічно побудуємо формулу для теплоти Q два, яку буде віддавати гаряча вода. Знову, так званий скелет формули, її загальний вигляд буде такий самий – С М Т мінус Т. А тепер уточнюємо. Питома теплоємність та сама, маса. Тепер мова йде про гарячу воду. Отже, маса тут уже буде гарячої води. Для гарячої води закінчиться теплообмін так само температурою сорок градусів, бо вона буде охолоджуватися. Отже, на цьому місці в формулі, тут де кінцева температура, так і повинна бути буква Т без індекса. Мінус. З чого ж починається тепловий процес для гарячої води? А починає вона охолоджуватися від ста градусів, тому отут Т з індексом Г. От ми розшифрували ці формули. Фактично, фізика розв'язку цієї задачі тут уже у нас і закінчилася. Далі починаємо робити математичні перетворення для того, щоб врешті-решт знайти ось оцю масу гарячої води. Саме вона нам є невідома. Зробимо підстановку, замінимо Q один оцим виразом, Q два ось цим виразом і побачимо, що вийде. Отже, це М холодної води Т мінус Т холодної плюс С маса гарячої води Т мінус Т гарячої води, і в сумі повинен вийти нуль. Тепер нам треба знайти, нагадую, ось оце масу гарячої води. Як це зробити? Очевидно, треба виконати математичні перетворення. Ну, давайте для початку залишимо це все в лівій частині рівняння, а оцей доданок перенесемо на праву. Так як це залишається на місці, нічого не міняється. Це М гарячої води, Т мінус Т гарячої. Закрили дужку, дорівнює. Оце все піде на другу сторону від дорівнює, тому перед ним з'явиться знак мінус. Це маса холодної, Т мінус Т холодної. Помічаємо, що в нас зліва і справа від дорівнює одна й та сама питома теплоємність води. Можна її скоротити.
Дивимось далі. Як знайти звідси, нагадую, масу гарячої води? По відношенню до формули це невідомий множник, отже, шукається діленням. Маса гарячої води дорівнює всю праву сторону, а щоб оцей мінус некрасиво так спереду перед дужкою у нас не світився, можна його просто внести всередину, помножити на мінус один те, що є всередині, і ми отримаємо тоді мінус Т плюс Т холодної води. Щоб ще красивіше це виглядало, переставимо їх місцями. І буде тоді маса холодної води, Т холодної мінус Т, закрилась дужка, і поділити на відомий множник, на відповідно оцю дужечку Т мінус Т гарячої води. Ця формула вже є кінцевою, вона підходить для обчислення по нашій задачі. Підставимо числа. Маса гарячої води дорівнює. Холодної у нас сімдесят кілограмів. Відкриваємо дужку. Температура холодної води десять, мінус суміш сорок. Закрили. Внизу температура суміші сорок, мінус гарячої сто. Дорівнює. Озброїмось калькулятором і обчислимо це.